Зараз, от, наприклад, ми відгружаємо сімсот шістдесят другу штурмову роту, нашу героїчну роту. От, на, ну, не буду казати, на який напрямок, вони всі стоять на дуже важливих напрямках. Тому бажаємо хлопцям, ой, щоб наша, щоб ми були все-таки з перемогою, щоб Україна вистояла, щоб наша ця праця дала свій результат, нормальний такий дієвий результат. Ми дуже любимо наші Збройні сили, наших захисників. Ми просто от встаємо з думками і лягаємо про них, щоб вони вистояли, а ми будемо допомагати. І сьогодні я хочу сказати, що це ж не вперше таке у нас завантаження. У нас майже щонеділі ми от цю волонтерку нашу наповнюємо, і люди йдуть. Слава Богу, я чому хочу пока-, ну, подякувати всім мешканцям Слобожанського, хочу подякувати всім, хто нам з усієї України, як то кажуть, з усього світу перераховує гроші і посилки шлють. Але нашим дякую, тому що, дивіться, все-таки б-, здалеку не будеш це нести. А наші ось збіглися, ті паски, ті яйця покрасили, там хтось каже, що паски не треба. А до нас з трьох підрозділів хлопці позвонили і попросили, щоб ми паски привезли.
Ми дуже раді, що маємо можливість доєднатися до такого патріотичного об'єднання, до громадського об'єднання «Оріяна». Ми вже співпрацюємо багато років, співпрацюємо для того, щоб надавати посильну допомогу нашим захисникам. І дуже радіємо, що долучаємося, дуже радіємо, що тут маємо відносно мирне небо.
Так.
І дуже дякуємо і Надії Павлівні, а особливо дякуємо нашим захисникам. Низький уклін, бажаємо здоров'я і Божого захисту.
Але я абсолютно довіряю кожному, хто тут. Ми не перераховуємо нічого, що люди принесли. Ми знаємо, що нічого звідси ніде не подінеться, бо це все для воїнів. От. І, ну, це дуже почесно, що от біля нас вся інтелігенція наша Слобожанського об'єдналася. Зараз от з нами співпрацює вісімдесят третя гімназія, шістдесят четверта гімназія, сьомий лі-, ліцей міський, наш, е, сьомий, номер сім, наша школа початкова. Сьогодні, вчора, два дні просто нас закидали подарунком. Ми безмежно вдячні от батькам, учням, педагогічному колективу, що так усі відгукнулися.
Ну, я би дуже хотіли подякувати патріотичному от, об'єднанню «Оріана». Вони нам дуже, дуже, дуже сильно допомагають.
Да.
Надія Павлівна і всі, всі дуже-дуже дякуємо.
Віталій, да.
Бо вже півтора року вони нам допомагають.
Вись-, висловили.
І дуже-дуже сильно нам допомагають. І ми дуже всі вдячні.
Ну, а тут наш результат роботи, Льоша, да. Це люди не просто так дякують, люди дякують, які, ну, дійсно, і прапори підписують. І сьогодні ми отримали медалі оці пам'ятні з дев'яносто третьої бригади. Їх багато. От.
Велику-велику подяку цим всім дівчатам моїм, які оце все збирають, грузять, відвозять.